Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, як через готівку, так і з оплатою на ФОП, так і з оплатою з НДС. Також можете приїхати забрати в нас самовивіз, місто Дніпро, вулиця Гвардійська, 28. Відправляємо ми тільки новою поштою по території України, також відправляємо до території Молдови, Литви та Латвії через перевізників. Ось сьогодні у нас в наявності ось такий комплект в вашій увазі. Це у нас комплект перенесення розподільника РП80 на задню частину трактора на тягах. РП80 переноситься тільки на тягах, РП70 тільки на тросах. Комплект у нас входить комплект рычагів з рукоятками, потім тяги три штучки, далі перехідна пластина, штуцера, углові штуцера перехідні, трубка, як можете бачити, флянець. Ось такий флянець. І також шланги подача обратка, подача у нас високого тиску з угловим і обратка, ось такий варіант. Вартість такого комплекту 5,5 тисяч гривень. В наявності зараз їх буде велика кількість. Будемо формувати такі комплекти, відразу запаковувати, щоб можна було прямо приїхати, вам віддати чи відправити відразу швидко, щоб не собирати, як, наприклад, на РП-70. Ну, але просто на РП-70 по-іншому трошки працює, тому що комусь може щось там буде не потрібно. В когось є, хтось зварив сам ручку чи ще щось. Ось такий варіант ми вам пропонуємо. Хто бажає замовити, можете зв'язатися з нами, номер в описі до цього відео. Також там є посилання на наш інстаграм, на наш сайт, в якому ви можете перейти, подивитись для себе щось цікаве, можете знайти. На нашому сайті більше 5000 позицій. Багато чого цікавого, як можете бачити, є у нас в наявності і диски, шини, також оприскувачі. Це у нас такі драбинки на МТЗ нашого власного виробництва, 2500 ціна, набагато дешевша, ніж оригінал. Також ось такі ступиці є до сих пір наявності. Це у нас ступиці перероблені з ЮМЗ, просто тут не на всіх є шпильки, на які кріпляться колеса. Також в наявності є оприскувачі, ящики замість грузів, самі груза, вантажі, яких ще називають двадцятки, сорокп'ятки.
Оригінал, не оригінал, є різні варіанти, також на колеса, багато чого цікавого. Кого щось зацікавило, телефонуйте, номер в описі до цього відео, також там є посилання на інстаграм і на наш сайт. На все добре, до побачення.